Наш шлях нелегкий, наша боротьба триває, але ми знаходимо в собі сили і витримку, щоб рухатись вперед і досягати результатів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Міська дитяча лікарня стане одним із підрозділів ЛІЛ Кременчуцька. Про подальше функціонування медичного закладу, зміни в його роботі та настрої працівників дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Кременчуцьку міську дитячу лікарню приєднують до складу лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька шляхом реорганізації. Саме це було темою зустрічі міського голови Віталія Малецького із працівниками медичного закладу. Таке рішення передбачає радше юридичні зміни, аніж фактичні. Дитяча лікарня стане одним із структурних підрозділів ЛІЛ Кременчуцька.
Нам головне суть, якість, це сучасні медичні послуги, це якісна медицина для дітей, це їх здоров'я і їх життя. І якщо це буде реалізовано, все, питання до кого не буде. Ви молодці, у вас буде зарплата, у вас буде можливість самовдосконалення, у вас буде можливість працювати на сучасному обладнанні, будуть створені нормальні умови для роботи.
Якщо ми зараз візьмемо все всім дружно і нам перерахують наші договори, у нас є можливість заробляти більше, ніж ми заробляли. Як у ЛІЛ Кременчуцький, так і у дитячій. Тобто буде цей перегляд договорів. І якщо ми зараз з вами прикладемо всі зусилля, і ми побачимо результат нашої з вами роботи.
Важливо те, що всі фахівці дитячої лікарні залишаться на своїх робочих місцях. Реорганізація не передбачає жодних скорочень. Працівникам потрібно буде написати одночасно дві заяви – про звільнення з одного місця роботи та одразу прийняття на інше за переведенням.
Згідно закону України, Кодексу законів про працю, працівника не прийняти, якщо він подає заяву звільнення за переведенням, новий роботодавець не має права. Тобто працівник апріорі і згідно закону буде прийнятий в лікарню Кременчука.
Реорганізація дитячої лікарні дозволить покращити якість надання медичних послуг та при цьому оптимізувати використання наявних адміністративних, фінансових та кадрових ресурсів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять п'ять повідомлень про злочини різного виду надійшли за минулі вихідні до правоохоронців. Серед резонансних – отримання жінкою смертельних тілесних ушкоджень, випадки пожеж на території району та попереджувальні рейди рятувальників. Докладніше дивіться далі.
Мешканець одного із сіл Кременчуцького району повідомив правоохоронцям, що його односелець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження наніс тяжкі смертельні ушкодження своїй співмешканці тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
Під час встановлення попередніх обставин було з'ясовано, що перед день Березня ввечері між чоловіком та жінкою виник конфлікт, в результаті якого останній наніс їй тілесних ушкоджень. Вже зранку виявив жінку мертвою. Наразі чоловіку оголошено про підозру, його затримано в порядку статті двісті восьмої та назначено ряд експертиз. Під час першочергових слідчих дій вилучено речові докази. З фігурантом наразі працюють слідчі. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілої.
Водій автомобіля «Фольксваген» вчора не впорався з керуванням та з'їхав за межі проїзної частини.
Відразу на місці проведено перевірку, встановлено, що водій місцевий, допомоги медиків не потребував, авто отримало значні пошкодження. В результаті перевірки на водія складено ряд адміністративних матеріалів, в тому числі за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення.
В одній із громад Семенівщини невідомий чоловік незаконно проник до місцевого магазину, але, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, заснув на місці.
Відразу на місці було проведено першочергові слідчі дії слідчо-оперативної групи. Було встановлено, що це місцевий чоловік, який перебував на підпитку. З якою метою він проник до магазину, наразі встановлюється поліцейськими Глобинщини. За фактом ведеться перевірка.
За минулу добу рятувальники ліквідували дві пожежі. десятого березня в садовому товаристві «Мічуринець» в Горішніх Плавнях та поблизу села Новий Калкаєво Оболонської територіальної громади. В обох випадках горіла суха рослинність. Тож рятувальники провели роз'яснювальний рейд серед населення щодо заборони спалювання сухостою.
В ході рейдових відпрацювань на території Кременчуцького району було виявлено десять порушень: спалювання сухої рослинності та порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки, на яких було складено адміністративні протоколи. За статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання рослинності або її залишків було притягнуто п'ять громадян. За статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки було притягнуто п'ять громадян.
Найчастіше причиною займань стає недотримання елементарних правил пожежної безпеки населення. Вогнеборці нагадують, як вберегтися.
Не спалюйте сміття на городах та суху траву на відкритих територіях. Ці необдумані дії вкрай небезпечні та приводять до виникнення пожеж у приватних житлових, господарських спорудах та на дачних садибах. Трава та сміття легко займаються від сірника або недопалка, а полум'я швидко розповсюджується на значні території. Якщо під час відпочинку на природі або знаходячись на присадибній чи дачній ділянці помітили беззупинне розповсюдження вогню, негайно повідомте до пожежно-рятувальної служби за номером сто один.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За матеріалами С Б У перед судом постане колаборантка, яка впроваджувала російські стандарти освіти на Луганщині. Більше про успішну роботу Служби безпеки України у наступному сюжеті. Слідчі Полтавського С Б У завершили досудове розслідування щодо директорки фахового коледжу з Луганщини, яка співпрацювала з окупантами. На посаді очільниці так званого філіалу Старобельського факультету Луганського державного педагогічного університету обвинувачувана впроваджувала російські стандарти освіти на тимчасово окупованих територіях України.
На вказаній посаді вона укладала трудові договори з викладачами, призначала їх на посади та проводила вступну кампанію до так званого вишу. Крім того, вона пропагувала переваги російської освіти та глорифікувала окупаційну владу так званої Л Н Р. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року слідчі С Б У повідомили їй про підозру у колабораційній діяльності та глорифікації учасників збройної агресії Р Ф проти України.
Оскільки фігурантка перебуває на тимчасово окупованій території України, тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності за злочини проти нашої держави. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Нещодавно учень десятого класу наукового ліцею «Політ» Михайло Петрікей здобув золоту медаль на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України», представивши проєкт з використанням штучного інтелекту. Деталі у наступному матеріалі.
Нещодавно Михайло Петрікей, учень наукового ліцею «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка, здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України». Шлях до перемоги почався роком раніше.
З Мішею ми працюємо вже другий навчальний рік. В минулому році дев'ятикласникам він сказав: хочу взяти участь в МАНі, хочу написати проєкт по штучному інтелекту. Система комп'ютерного зору для розпізнавання сміття, який був представлений на обласному етапі конкурсу МАН. Там він здобув диплом другого ступеня. І цей же проєкт подали на Олімпіаду геніїв, на національний відбір такої міжнародної олімпіади. І на національному відборі, всеукраїнському відборі, це був також диплом другого степеня, срібна медаль.
Та хлопець не мав наміру зупинятися, тож в цьому навчальному році робота над проєктами з використанням штучного інтелекту продовжилася.
Це створення смарт-системи для підводної навігації і комунікації. І з цим проєктом на всеукраїнському етапі Олімпіади геніїв золота медаль. Зараз чекаємо результатів всеукраїнського конкурсу «Екософт», куди також представлений цей проєкт. Ну і крім цього, Міша бере участь і в інших змаганнях.
Михайло Петрікей поділився з нами історією появи ідеї, на основі якої був створений проєкт.
Мені приснився сон, де я гуляю в масці по якомусь підводному середовищі, в якомусь майбутньому місці.
І я подумав, що напевно це буде цікаво і це буде якраз мій виграшний проєкт. Система працює якраз на двох нейронних мережах. Одна нейронна мережа розпізнає жести, а друга нейронна мережа розпізнає, ну, усіляке сміття та контрольовану безпеку для всього дайвера.
Безперечно, кожна перемога супроводжується радістю та почуттям гордості.
Коли дивився, якраз там була трансляція на Олімпіаді генів, це було дуже так страшно. Там я дивлюся, спочатку йде почесна відзнака, мене немає, третє місце, мене немає, друге місце, мене немає. Я вже думаю, ну як я не міг, ну, отримати зовсім нічого. А потім дивлюся, перше місце і там був я. Ну, я був дуже щасливий.
Нестримне бажання учня вже встигло дати ще одну нагороду в сфері розробки штучного інтелекту.
На цих вихідних був якраз хакатон Teens in ей ай дві тисячі двадцять чотири. Ми вибрали проєкт, зробили мобільний додаток, який працює, та з нього загрузили нейронні мережі, а саме їх було три, для повного аналізу психічного стану здоров'я військового. Це нам дало змогу стати другими найкращими в цьому хакатоні.
Вітаємо Михайла та його наукового керівника Тетяну Лисенко з неймовірними перемогами та бажаємо подальших успіхів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На церемонії «Оскар двадцять двадцять чотири» стрічка «двадцять днів у Маріуполі» українського режисера Мстислава Чернова визнана першою у категорії «Найкращий документальний фільм». Більше подробиць вже за мить. У Лос-Анджелесі відбулась церемонія нагородження найпрестижнішою кінопремією світу «Оскар двадцять двадцять чотири». Переможцем у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» стала стрічка «двадцять днів у Маріуполі». Цей фільм показує правду про російський тероризм. Документальну стрічку створили режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Вони були останніми журналістами, які залишались в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зафіксували початок знищення країною-агресоркою українського міста. Після отримання нагороди режисер виголосив потужну промову зі сцени, звернувся до світових зірок і нагадав про звірства росіян.
Це перший Оскар в українській історії.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film.
Це честь для мене, але я, можливо, перший режисер на цій сцені, який скаже: «Я хотів би ніколи не робити цей фільм.
I wish
Я б хотів мати можливість обміняти це на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow
Я хотів би віддати все визнання, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників-українців.
Я хотів би, щоб вона відпустила всіх заручників, усіх солдатів, які захищають свою землю, та цивільних, які зараз у тюрмах.
I wish for them to release all the hostages, all the
Але я не можу змінити історію, я не можу змінити минулого.
soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails.
Але ми разом, і ви одні з найталановитіших людей у світі, можемо впевнитись, що в історію увійдуть правдиві факти, і що правда переможе, і що люди Маріуполя і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забуті, тому що кіно формує пам'ять, а пам'ять формує історію.
But I cannot change the history. Cannot change the past. But we all together, you, among, among you, some of the most talented people in the world.
Про перший «Оскар» України на своїй сторінці у Фейсбук написав і народний депутат України Юрій Шаповалов. Це надзвичайна перемога України. Завдяки їй мільйони людей в усьому світі дізнаються правду про злочини, які здійснює Росія проти нашого народу. Сподіваюсь, цей фільм подивляться Папа Римський, Орбан, Фіцо та всі інші пропутінські діячі, зазначив народний депутат. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Щонеділі з початку війни на площі Перемоги біля пам'ятного хреста збираються віряни та разом зі священнослужителями різних конфесій возносять спільну молитву за мир в Україні. Як це було на цей раз у наступному матеріалі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Війна в Україні триває, і щодня українці живуть у постійній тривожності та страху. Аби віднайти спокій, віряни щотижня збираються біля пам'ятного хреста на площі Перемоги, аби звернутися до Господа та помолитися за рідних, близьких та скорішу перемогу України.
Молитися Богу. І Бог. І знову неділя, п'ятнадцята нуль нуль, як і завжди, ми звершимо тут молитву, очікуючи, що неодмінно ми отримаємо відповідь від нашого Господа Ісуса Христа. І це буде перемога, беззаперечна перемога України. І буде перемога не тільки над ворогом зовнішнім, а й ворогом внутрішнім. Це той гріх, який шматує Церкву Божу. Гріх, який поплюжить наші серця і наше покликання.
Окрім того, саме цього дня громада церкви «Завіт» святкує двадцять сім років із моменту заснування. Для вірян церква – особливе місце, де кожен може почути відповідь на своє питання.
Боже, дякуємо Тобі за Твою любов і милість, за те, що прийшла весна. Ми пережили ще одну зиму цієї війни. І Ти даєш нам бачити Твою силу, Твою любов і вірність. І ми впевнені, що із Тобою ми дійдемо до перемоги. Скорої перемоги. Не там колись, а скорої перемоги в цій війні.
Віряни моляться за кожного захисника та захисницю, які невпинно захищають нашу землю, вшановують пам'ять тих, хто поліг у цій кровавій війні за незалежність України. Моляться за мирне населення України та спокій під українським небом.
Боже великий, Боже могутній єдиний, Ось ми, грішні діти Твої, в покорі наших сердець приходимо до Тебе і схиляємо свої голови. Отче, прости наші провини і провини наших батьків, дідів і прадідів. Прийми нині і нашу подяку за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші моління та прийми благання покірних наших сердець. Благослови вітчизну нашу Україну, волю і щастя та свободу їй дай.
Тож кожен охочий щотижня може доєднуватися до спільної молитви та знайти силу, яка допоможе подолати будь-які випробовування та знайти внутрішній спокій. Марія Плохотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
десятого березня у бібліотеці відбулась перша зустріч в рамках проєкту «Вуличний університет. Моя країна – Україна», під час якої кременчужани мали можливість зануритись в історію України та поглибити свої знання. Долучитись до таких зустрічей може кожен бажаючий, абсолютно безкоштовно. Подробиці дивіться далі.
У Кременчуцькій бібліотеці реалізовують проєкт «Вуличний університет. Моя країна – Україна», в рамках якого десятого березня відбулась перша зустріч «Вивчаємо історію України разом. Ненудно, інтерактивно, етично». Це чудова можливість для всіх охочих дізнатися більше про багату та різноманітну історію нашої країни.
До нас часто приходять читачі, які розуміють, що вони по факту не знають історію України. Запитують у нас підручники з історії України, але ті, які видані вже за незалежності. Тому ми вирішили ось провести таку серію зустрічей, щоб ті люди, у кого є, вони відчувають, що є в них білі плями з історії України, ми їх будемо потихеньку закривати, дізнаватися щось нове.
Під час екскурсу історії України разом з кременчужанами історикиня Надія Купенко розглянула події від стародавніх часів до сьогодення, теорії походження українців, історію України від скіфських воєн до часів незалежності.
Я називаю сьогодні зустріч галопом по Європі, <laughs> а точніше по Україні. Адже ми за годину маємо розглянути питання від виникнення українців і до сьогодення. Поверхнево познайомити з історією України, але зацікавити для того, щоб було поле для досліджень, для самовивчення і, можливо, якісь цікаві питання з приводу історії України.
У часи, коли Україна веде боротьбу за свою незалежність та суверенітет, вивчення історії набуває особливої важливості. Історія надає нам уроки, які допомагають зрозуміти сучасні виклики, зміцнюють нашу національну ідентичність та єдність.
Історія в період, коли Україна воює, є безмежно важливим аспектом, це компонент для наближення перемоги. Адже коли ми знаємо, чим пишатися і взагалі звідки ми взялись, і те, яку брехню зараз говорить Росія проти України, це теж такий маленький спротив українців.
Заняття провели у форматі інтерактивної лекції та обговорення. Відвідувачі заходу отримали нові знання і пригадали те, що забулося зі шкільних уроків. Всі залишились задоволені лекцією та чекають на нові зустрічі.
Щось забулося зі школи. Зараз так само з цією війною україно-російською дуже багато і російської в нас пропаганди йде. Ну, звичайно, зараз вона вже витісняється. І хотіла б дізнатися вже історію від, я б її назвала нового покоління. Багато дізналась до себе нового, то те, що в школі ми або не проходили, або воно забулося. Але хотіла би відвідати продовження.
Наступну зустріч бібліотекарі планують провести з психологом на тему ментального здоров'я. Всіх бажаючих запрошують долучатися до проєкту «Вуличний університет» та вивчати нове разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спорт – чудова можливість об'єднатись усім разом. І вкотре впевнитись у цьому кременчужанам допоміг міський етап всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Як пройшли змагання та яка родина буде представляти Кременчуцьку міську територіальну громаду на обласному рівні, дізнайтесь далі.
дев'ятого березня кременчужани разом зі своїми родинами мали змогу об'єднатися та позмагатися у спортивній боротьбі на міському етапі всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я».
Вже традиційно чотирнадцятий рік поспіль у місті Кременчуці відбуваються сімейні змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Ці змагання започатковані Всеукраїнським центром «Спорт для всіх» і являються дуже гарним прикладом об'єднання сім'ї хоча б у рамках одного невеличкого заходу в нашому місті.
У ході змагань учасники спробували свої сили у п'яти комплексних естафетах, які дали змогу родинам показати свої спортивні вміння та навички. Не тільки діти, а й дорослі отримали безліч позитивних емоцій, які дарували їм організатори заходу та волонтери молодіжного парламенту Кременчука.
Спорт любимо. Вирішили дитину підтримати, весело час провести, подивитися на інших. Зараз і так не вистачає якихось таких позитивних емоцій.
Участь беремо вже вдруге. Традиція така. Нам весело, весело проводимо час з родинами, відволікаємось від буденності.
Дуже мені подобається. Мені ще подобається ем, ось ці естафети. Тут на скорость, на время. Ти можеш показати свої таланти, чому ти навчився.
Організаторами заходу виступили Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Також активну участь у реалізації родинних змагань брала Дарина Пальчик, координаторка проєкту «Активні парки».
Ми е, дуже раді вітати всіх учасників змагань. Е, хочеться зазначити про наших спонсорів. Е, це пекарня Ілона, е, піцерія Мармі Піца. Також до нас долучилися Логін Смак та Рокава. Переможці Також зможуть відвідати львівську майстерню шоколаду.
Шалені емоції дітей та їх батьків довели, що дуже важливо проводити час у колі сім'ї та робити вправи разом задля досягнення спільної мети. Переможцями міського етапу змагань стала родина Олефіренко, яка представлятиме Кременчуцьку міську територіальну громаду на обласному етапі фестивалю у Полтаві. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
другого квітня кременчужани зможуть насолодитись чудовим комедійним мюзиклом «Готель п'ятдесят сім. Секстет колишніх». Вистава пройде у Палаці культури та дозвілля «Нафтохімік». Про сюжет вистави та де придбати квитки дивіться далі.
Вже другого квітня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» кременчужани зможуть насолодитися неймовірною музичною комедією «Хотел п'ятдесят сім. Секстет колишніх». Сюжет вистави розповість про власника готелю Артура, який впевнений, якщо навчитися вирізняти недоліки колишніх у нових обраницях, це допоможе йому знайти споріднену душу. Та чи вдасться Артуру провести експеримент зі своїми екс-подружками та чи покохає він ідеальну жінку врешті-решт? Дізнавайтеся на яскравій, емоційній, часом звабливій та надзвичайно запальній музичній виставі від Харківського незламного театру нуль п'ятдесят сім. На вас чекає запальна комедія та нове звучання улюблених світових хітів у джазовій обробці. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Обмеження за віком шістнадцять плюс. Квитки купуйте онлайн, а також у касах нашого міста. Нехай цей вечір стане для вас музичною пригодою та незабутньою подією. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо кожному у світі, хто підтримує нашу державу, наших людей із перших днів цієї війни. Разом маємо захистити життя. Слава Україні!